Друзі, доброго дня усім! Вашій увазі свіжопригнане авто з Німеччини з бензиновим двигуном один вісім, що є самим простим та надійним у даній моделі, з такими гарними титановими дисками та хорошою гумою. По техніці та електроніці працює усе. Пробіг даного авто складає двісті вісімнадцять тисяч. По фарбуванню у нас тільки одна деталь без шпаклівки. Знаходиться в місті Вінниця. Номер телефону в описі під відео. Кому буде цікаво, дзвоніть або пишіть. Дуже приємна ціна на дане авто. Дякую за перегляд. Усім гарного дня та до зустрічі.